Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми поспілкуємося з Олесею Цимбор, яка є керівником гуртка прикладного мистецтва «Юні таланти». Розкажіть, коли був заснований такий гурток?
Такий гурток був заснований приблизно 2 роки тому. Сторнянська Ірина, вона виконувала обов'язки директора, і вона запросила мене провести гурток, майстер-клас по виготовленню писанки перед Паскою. І з того все почалося. Дітки прийшли розмальовувати писанку перед Великоднем, і мами хотіли, щоб дітки чимось займалися. І так мене запросили сюди працювати.
Скільки до вас ходить діток?
Діток ходить приблизно 30. В нас в групі 80 дітей, але завжди дітки, ну, не кожного разу дітки ходять, тому що не завжди мають змогу. Приблизно є дві групи. Є старша група і молодша. Ще в нас, наприклад, так само є старша група, яка займається в'язанням гачком. Дітки в нас в'яжуть всякі шопери, іграшки. До речі, в нас є сьогодні Лана, дівчинка, яка дуже гарно в'яже гачком. І вона сьогодні ще прийшла, але це є старша група, тому що малі ще не можуть, не вміють гачком в'язати.
Чому саме така назва гуртка, як «Юні таланти»?
Ну, тому що всі дітки в нас талановиті, і ми не талановитих не приймаємо, правда, діти?
Які саме вироби ви робите?
Ми кожного разу робимо різні вироби. Ну, тому що зараз в сучасне життя, сучасні діти, вони не можуть дуже довго робити одне і те саме. Наприклад, в'язати спицями їм нудно, робити якісь вироби бісером – це теж вже занадто пройдений етап. Ми кожного разу робимо новий шедевр. Наприклад, одного разу ми робимо тематичні вироби. Наприклад, перед Новим роком ми малюємо іграшки на ялинку. Правда, діточки? Ми робимо іграшки на ялинку, потім робимо верхівки, робимо новорічні різдвяні вінки. Наприклад, на Божого тіла ми в'яжемо віночки справжні з трав. Робимо перед стрітенням ми робили свічечку, правда? Ми робили свічечку, наприклад, перед Паскою робимо, звичайно, писанки і всякі теж вінки. Ну, перед кожним святом ми стараємося робити тематичний гурток, тобто тематичний виріб.
Чи проводили ви благодійні ярмарки з тими виробами, що робили діти?
Так, звичайно, ми завжди ходимо по фестивалях, працюємо, робимо ярмарки і продаємо вироби, навіть передавали за границю.
А виручені кошти куди надсилаєте?
Ну, звичайно, на ЗСУ. Звичайно, на ЗСУ, тим більше в теперішній час.
Як ви знаходите підхід до дітей?
Не знаю, просто дуже люблю дітей, і вони до мене... Діточки, як ви до мене звертаєтесь?
Просто Олеся і ти, тому що я коли дітки до мене приходять, я кажу, мене звати Олеся, я не є вчителька, я є ваша подружка, яка теж любить займатися творчістю.
Чим сьогодні займаються діти?
Сьогодні діточки зробили вироби з гіпсу, такі сувенірчики собі. Потім ми ще будемо клеїти ззаду на виріб ми будемо клеїти магнітик, щоб це був магнітик на холодильник. Ще зараз, хто не закінчив, то буде прикрашати блискітками. Сьогодні такий сувенір робимо.
Чому важливо дітям займатися саме прикладним мистецтвом?
Тому що воно розвиває, заспокоює. І я кажу, в сучасному світі ми що робимо? Ми робимо швидко, легко, щоб було легко це зробити, швидко, красиво. І щоб дітям приносило задоволення.
І побажання нашим глядачам.
Займайтеся рукоділлям, прикладним мистецтвом.